Привіт, друзі! Тема сьогоднішнього ефіру – це порушення менструального циклу, це гормональний збій і, як наслідок, надлишкова вага. Мене звати Оксана Слободян і я лікар-косметолог-гомеопат. Я допомагаю людям бути здоровими та красивими. Сьогодні розповім ще одну історію із моєї практики, яка ось буквально на днях проявилася, і це досить цікаво. Зараз на фоні стресу, на фоні війни у багатьох жінок спостерігається така проблема, як розлад менструального циклу. У когось це проявляється затримками менструації, у когось вони починаються раніше, у когось збільшується кількість крововиділень, у когось збільшується інтенсивність болю під час менструації, у когось з'являється такий дуже яскравий Пе Ем Ес-синдром, тобто розлади бувають різного типу і дуже часто розлади менструального циклу вони викликані саме розладами і збоєм гормонального балансу, і як наслідок може виникати надлишкова вага. Ось місяць тому до мене звернулася пацієнтка, яка саме мала таку проблему, збій менструального циклу, тобто була затримка, і пацієнтка набрала п'ять кілограмів надлишкової ваги. Причому ця пацієнтка сама по собі, вона фітнес-тренер, вона притримується правил здорового харчування і вона інтенсивно тренується майже щоденно. Тобто говорити про те, що вона наїла зайві кілограми, тут взагалі немає про що говорити. Однозначно проблема була у гормональному збої. І я думаю, ми часто можемо бачити таку проблему. Пацієнтка звернулася за допомогою і обрала гомеопатичне лікування в налагодженні менструального циклу. На протязі місяця я призначила їй певні ліки, які ми підібрали досить індивідуально, тому що класична гомеопатія, вона завжди в основі своєму має індивідуальний підхід, тобто немає, знаєте, як в звичайній медицині, типу гормональний препарат, ну, начебто не хватає гормону, ось, будь ласка, вам гормон, попийте, і ми заміщуємо те, чого не вистачає. Тут за допомогою гомеопатичних препаратів ми намагаємось дати організму можливість відновити всі свої резерви і налагодити нормальне вироблення певних гормонів, яких стало вироблятися менше чи більше, ну, з різних причин. Тому лікування було направлене саме на те, щоб організм сам почав виробляти достатню кількість гормонів. Пацієнтка приймала на протязі місяця лікування, і ось буквально вчора вона порадувала мене своїми результатами. Менструальний цикл налагодився, тобто менструація була безболісна, менструація прийшла вчасно, і за цей місяць їй вдалося зменшити вагу на два кілограми. Причому вона підкреслила те, що вона не змінювала свій тип харчування, інтенсивність тренувань не були змінені. Тобто ми бачимо картину, коли налагоджується гормональний, правильний гормональний процес, вага починає автоматично зменшуватись. Тож, робимо висновки. Дуже часто надлишкова вага виявляє, ну, виникає на фоні, по-перше, стресу, по-друге, порушення харчування, бачите, але це не завжди буває. І по-третє, майже завжди ми маємо порушення гормонального балансу. Тож, якщо ви маєте якісь проблеми з надлишковою вагою і ви не можете справитись з нею за допомогою звичайної корекції харчування і тренувань, обов'язково зверніть увагу на гормональну систему. І дуже рекомендую без цього пункту, якби не, не опускати цей пункт для того, щоб вирішити проблему надлишкової ваги. Вирішувати, звичайно, ви її можете тим методом лікування, який для вас ближче. Ну, я, як вже говорила, я лікар-гомеопат, тому я надаю перевагу саме такому методу лікування гормональних змін у жінок. Якщо у вас є якісь запитання, якщо ви хочете більше дізнатись про гормональне здоров'я жінок, будь ласка, можете писати у коментарях. Далі буду ще ділитися своїм лікарським і медичним досвідом для того, щоб показувати вам більше можливостей в тому, щоб бути здоровими та красивими. Бажаю всім миру та міцного здоров'я. До наступних зустрічей!